Кабінет міністрів зареєстрував законопроєкт номер дев'яносто три шістдесят три, який дозволить забирати депозити боржників. Також вводяться обмеження і на придбання автівок. Документ опубліковано на сайті уряду. Ініціатива передбачає розширення взаємодії виконавців із державними органами, банками, іншими фінансовими установами, небанківськими надавачами платіжних послуг, емітентами електронних грошей. Також буде запроваджена взаємодія між Єдиним реєстром боржників та іншими реєстрами з метою недопущення відчуження боржником майна. Відповідні взаємодії будуть здійснюватися автоматизовано. До реєстру може потрапити будь-який українець, якого через суд зобов'яжуть сплатити борг за комуналку, аліменти, кредит тощо. При цьому суди з комунальних боргів в Україні проходять за спрощеною процедурою. З травня у таких боржників арештовують банківські рахунки незалежно від суми боргу. Кабмін пропонує арештовувати і депозити.